Можливо, ви помітили білі, нечіткі, схожі на вату позначки на своїх сукулентах або інших рослинах у саду. При ближчому розгляді ви можете виявити, що ці позначки не є статичними, а повільно переміщуються масою в дуже зловісний спосіб. Ці маленькі комахи відомі як борошнисті червці. Борошнисті червці – це лускокрилі комахи родини Pseudococcidae, які харчуються багатьма рослинами. Вони особливо поширені в домашніх умовах і в теплицях, процвітаючи при високих температурах і високій вологості. Ці руйнівні комахи прикріплюються до соковитих листків рослин, щоб висмоктувати сік. У процесі вони виробляють воскоподібну речовину, щоб захистити себе під час годування, надаючи їм такий ватний вигляд. Деякі види також відкладають яйця в цей захисний шар, потенційно сотні. Хоча невелике зараження борошнистими червцями навряд чи знищить ваші сукуленти, їх швидке розмноження незабаром перетворить невелику проблему на велику. Як тільки ви помітили ознаки проблеми, важливо лікувати її негайно, перш ніж вона пошириться на інші рослини у вашому саду. Якщо ви не вирішите це швидко, це може спричинити проблеми з вашими сукулентами, включаючи загибель рослин. Ознаки борошнистих червців на сукулентах. Самих борошнистих червців важко помітити на сукулентах. Їх компактні форми та щільні розетки створюють ідеальні місця для схованок для будь-яких жуків, які хочуть оселитися. Однак, як тільки вони почнуть рухатися і завдавати шкоди, ви зможете досить швидко визначити проблему. Найбільш очевидною ознакою інвазії є самі борошнисті червці. Їхні м'які білі тіла виділяються на фоні більшості соковитих листків, тому їх легко помітити, якщо придивитися досить уважно. Ви також можете ідентифікувати їх за речовиною, яку вони залишають, утворюючи пухнасту павутину, яка покриває центр рослини. Інша потенційна ознака – мурахи, які слідують за борошнистими червцями. Хоча мурахи самі по собі не є підтвердженням проблеми з борошнистим червцем, вам слід уважніше оглянути свою рослину, якщо ви помітили проблему з мурашками, щоб виявити ознаки ширшої проблеми. Коли зараження борошнистим червцем повністю захопить ваші рослини, ви також помітите ознаки на самій рослині. Борошнисті червці пошкоджують соковите листя, спричиняючи плями зміни кольору там, де виникають проблеми. Листя почне змінювати колір і, швидше за все, почне опадати з рослини, залежно від типу сукулента, який у вас є. Як тільки ви помітили ознаки проблеми, важливо лікувати її негайно, перш ніж вона пошириться на інші рослини у вашому саду. Позбавлення від борошнистих червців.
Для незначних інвазій борошнистий червець на сукулентах відносно простий. Кілька цілеспрямованих застосувань і подальші дії дозволять зберегти ваші сукуленти вільними від борошнистих червців у найближчому майбутньому. Однак більші інвазії вимагають більшої уваги до усунення. Виконайте ці кроки, щоб почати позбавлятися від борошнистих червців у вашому соковитих садах. Майте на увазі, що не всі кроки є обов'язковими, деякі потрібні лише в найважчих випадках. Крок один. Ізолюйте рослини. Першим кроком у боротьбі з борошнистим червцем або будь-яким іншим шкідником чи хворобою є ізоляція рослини. Борошнисті червці можуть швидко поширюватися від однієї рослини до іншої, зрештою захоплюючи весь сад, якщо їх не контролювати. Ізоляція дозволить вам видалити помилки, перш ніж вони стануть проблемою. Для контейнерних сукулентів цей процес простий. Перемістіть горщик в ізольовану частину вашого зовнішнього простору або в кімнату без інших рослин. Тут ви можете бути впевнені, що борошнистим червцям більше нікуди подітися, тому викорінення буде набагато меншим стресом. Для сукулентів, висаджених в саду, видалення трохи складніше. Для незначних проблем із борошнистим червцем найкраще обробити рослини в саду, оскільки видалення та пересадка можуть спричинити додатковий стрес. Але якщо борошнистий червець захопився, видалення – найкращий спосіб зупинити його поширення в зародку. Коли ви переміщуєте свої сукуленти, намагайтеся не надто змінювати умови навколишнього середовища. Боротьба з борошнистими червцями може зайняти кілька тижнів, і протягом цього часу такі фактори, як відсутність сонячного світла або низькі температури, можуть завдати серйозної шкоди. Підтримуючи ваші сукуленти здоровими під час процесу, ви допоможете їм відновитися набагато швидше, коли борошнистий червець зникне. Крок два. Розпиліть їх. Після того, як ви ізолювали рослину, почніть видаляти якомога більше комах, оприскуючи сукуленти. Спрей води допоможе видалити будь-які скупчення жуків, дозволяючи вам націлитися на впертих, які залишилися. При оприскуванні сукулентів використовуйте легкий струмінь води. Залежно від типу сукулента, сильний спрей може збити частину листя з рослини. Деякі пошкоджені листя можуть опадати навіть при невеликому бризку води, але вони, ймовірно, все одно впадуть пізніше. Оскільки сукуленти чутливі до перезволоження та гниття коренів, намагайтеся оприскувати лише листя, де це можливо, особливо якщо ви нещодавно поливали. Крок три. Нанесіть спирт.
Далі настав час розібратися з залишилися помилками. Хоча існує кілька варіантів обробки, які ви можете розглянути, більшість садівників сукулентів довіряють тому, що це спирт. Відомий як ізопропіловий спирт, він вбиває борошнистих червців під час контакту, дозволяючи витерти їх і зупинити їх поширення. Використовуйте сімдесятивідсотковий ізопропіловий спирт для досягнення найкращих результатів, наносячи його за допомогою пульверизатора. Ви також можете нанести трохи спирту на ватний тампон, щоб націлити на жуків окремо, але через їх компактну структуру може бути важко дістати їх таким чином. При правильному застосуванні спирт рослині не зашкодить, а от борошнистим червцям завдасть серйозної шкоди. Переконайтеся, що ви оприскуєте всі частини рослини, потрапляючи між листям і навколо стебла, щоб убити їх при контакті. На жаль, навіть якщо ви будете дуже обережні, ви можете отримати не всі з цього початкового застосування. Якщо протягом наступних кількох днів або тижнів ви помітите відродження, оприскуйте знову, доки всі ознаки борошнистих червців повністю не зникнуть. Крок чотири. Використовуйте олію німу. Для тих, у кого під рукою немає спирту, можна спробувати ще один варіант – це олія німу. Ця речовина, яку зазвичай рекомендують як природний засіб проти різних шкідників, душить борошнистих червців і запобігає вилупленню яєць. Переконайтеся, що ви використовуєте низьку концентрацію олії німу, оскільки велика кількість може спалити листя ваших сукулентів. Ви також можете додати кілька крапель мильного розчину для додаткового шару липкості. Будьте обережні, ставлячи рослину під прямі сонячні промені після застосування олії німу. Надмірне сонячне світло може викликати опіки листя протягом деякого часу після застосування. Перемістіть їх у місце з яскравим непрямим освітленням, поки вони лікуються, повернувши сукуленти під пряме сонячне світло, коли борошнисті червці зникнуть. Олія німу зазвичай використовується для незначних інфекцій і як профілактичний засіб. Він може бути не таким ефективним проти серйозних проблем із борошнистим червцем. Також буде необхідно повторне нанесення, як і у випадку зі спиртом, щоб переконатися, що проблема повністю усунена. Крок п'ять. Очистіть територію навколо рослини. Після роботи з рослиною настав час оглянути територію навколо нього. Борошнисті червці не просто ховаються на самих рослинах, вони також чудово ховаються в тріщинах і щілинах меблів і навколо садів, готові вискочити і напасти. Частиною процесу знищення є видалення цих жуків.
Очистіть територію навколо рослини тим же спиртовим розчином, по можливості оприскуючи всі меблі, з якими вона могла контактувати. Це також можливість оглянути будь-які потенційні навколишні рослини на наявність ознак проблеми з борошнистим червцем. Чим раніше ви спіймаєте цих відсталих, тим легше буде з ними впоратися. Якщо ви хвилюєтеся, що борошнистий червець може чекати на території, яку ви не повністю охопили, також краще перемістити свій сукакулент на нове місце після завершення лікування. Це допоможе вам визначити, чи є жуки з рослини та ґрунту чи з прилеглої території. Ви не хочете застрягти в циклі повторних застосувань, коли з'являються нові зараження, оскільки це може викликати стрес у рослини та спричинити її ранню загибель. Крок шість. Пересадіть, якщо необхідно. Якщо після виконання цих кроків проблема не зникає, пересадка – останній крок, який ви можете зробити. Оскільки борошнисті червці можуть ховатися в ґрунті або навіть відкладати яйця в ґрунті, які поширюються звідти вгору, пересадка – найкращий спосіб повністю видалити їх. Під час пересадки повністю видаліть весь ґрунт і промийте коріння, щоб видалити залишки бруду. Потім ви можете або очистити горщик водою з милом. Пам'ятайте, борошнисті червці підступні, їх важко помітити, вони можуть ховатися в найзатишніших місцях, або просто пересадити їх у нову свіжу ємність. Навіть якщо це не вирішить проблему, це зменшить рівень зараження, що зробить інші кроки в процесі лікування набагато ефективнішими. Заключні думки. Якщо їх не контролювати, борошнисті червці можуть завдати шкоди вашій колекції сукулентів, поширившись звідти на решту рослин. Важливо діагностувати цю проблему на ранній стадії та, як тільки її виявлено, швидко вжити заходів, щоб запобігти її поширенню. Поки ви виконали наведені вище кроки, ви повинні назавжди позбутися цих настирливих шкідників.